Він народився воїном у тихому селі Калинівка на Сатанівщині серед безкраїх полів і щирих сердець. З дитинства був відповідальним, спокійним і рішучим, саме таким, яким залишився у пам'яті всіх, хто його знав.
Я з ним навчалася, це мій однокласник. Я його знаю як людину з доброї сторони. Вісім років ми, можна сказати, сиділи за одною партою. Чотири класи ми кінчали тут, в своєму селі, потім в Липівці, в сусідньому селі, так як нас не було. Сашка був спокійний, дуже добрий, чуйний, він допомагав.
Закінчивши школу, Олександр навчався в Кам'янець-Подільському коледжі, далі ніс службу в армії, а опісля працював землевпорядником. Колеги пам'ятають його не лише як фахівця, а як людину з великим серцем, завжди готового допомогти, підтримати, взяти на себе відповідальність.
Я з Войталюком Сашем працював більше двадцяти років. Він дуже був дисциплінований, все він виконував. Але ж якщо він з чимось не соглашався, він, він завжди мав свою думку, який підчинявся земельному законодавству.
Я його пам'ятаю як добросовісного спеціаліста, відповідальний і такий принциповий. Він всі, всі поручення виконував, я кажу, з душею.
Воїн став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Та у квітні дві тисячі двадцять третього року зв'язок із ним було втрачено. Два роки він вважався зниклим безвісти. двадцятого травня навічно повернувся додому.
І при, приходив ще, ще приходив на ротацію додому, відпустили його на тиждень, а потім вже третього квітня обірвався з ним зв'язок. І так стільки вважався зниклим безвісті. І от сьогодні ми його зустрічаємо так.
Прощалися із полеглим воїном біля його будинку. Далі похоронна процесія рушила до храму Різдва Пресвятої Богородиці в село Соломна Волочиської громади. Поховали героя на місцевому кладовищі в селі Калинівка. Відтепер йому навічно п'ятдесят років. З рідних у нього залишилася мати, дружина та донька.